Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган заявив, що коаліція під проводом США у Сирії підтримує терористичні угруповання, включно із так званою «Ісламською державою». Він сказав, що начебто має докази цього, хоча наразі не навів жодних із них. Він зробив цю заяву по зустрічі із президентом Гвінеї.
Koalisyon güçleri ne diyorlardı başından? Başında söyledikleri şuydu.
Що казали коаліційні сили спочатку? Вони казали: ми боротимемося проти терористичної організації ІДІЛ до кінця. Вони навіть винуватили нас у підтримці ІДІЛ. А тепер узагалі вони самі підтримують терористичні угруповання, Ісламську державу, курдські загони народної самооборони та партію «Демократичний союз».
Bunlara destek veriyorlar.
У Сполучених Штатах відразу заперечили ці слова Ердогана. Речник Державного департаменту Сполучених Штатів назвав сміховинними припущення турецького очільника.
We're mindful uh,
Звичайно, ми пам'ятаємо про напруженість, що існує між силами, що їх підтримує Туреччина, та загонами народної самооборони і іншими силами, які ми підтримуємо у цій зоні. Саме через цю напруженість ми і працюємо у щільному контакті, маємо ці дискусії і намагаємося координувати з ними свої дії.
the reason why we're working closely, having these discussions, and trying to uh, coordinate with them.
Туреччина закликала коаліцію під проводом США надати підтримку з повітря з'єднанням, які оточили сирійське місто Аль-Баб, що перебуває під контролем ІДІЛ. Підтримувані Туреччиною повстанці тримають місто в облозі як частка турецької операції «Щит Євфрату».